Сєвєродонецьк вже давно став таким тиловим містом для російських військових. Наскільки знаю, зараз збільшується кількість їхнього контингенту. Так це чи не так? Яка надходить інформація від місцевих?
Ну, воно більш таке транзитне місто, місто для поповнення там якихось припасів, вирішення адміністративних питань. Так, проїздом більше спостерігається військових. Місто заселяється з навколишніх містечок, вільні квартири вскривають, заселяють, але разом з тим умови проживання в місті не покращуються. Дійсно, санітарна і епідемічна ситуація в місті тільки погіршується з підвищенням навколишньої температури.
Ну вони ж там вирішили якусь частину міста, якісь квартали, так би мовити, відновити, принаймні поставити вікна одного розміру.
Ну, ви знаєте, цей фейковий ремонт, він розпочався десь у листопаді минулого року і продовжується по теперішній час. Ну, фактично йде використання коштів, яких там виділили, я не знаю, звітування про це. Тому що, ну, розумієте, безглуздо робити косметичний ремонт у будинках, в яких не працює каналізація, частково відсутнє світло, вода не піднімається вище другого поверху. Ну, будинки потерпають від нашестя гризунів, від нашестя насікомих, ну, при цьому не працююча каналізація і робити красивий вигляд у фасаду, ну, принаймні це безглуздо.
Ну і знову ж таки, я наскільки розумію, що в тих квартирах, де люди виїхали, і в тих квартирах, які вціліли, туди розміщують якраз російських військових, так, що вони відкривають квартири і їх туди запускають.
Здебільшого так, військових, представників окупаційної влади, представників заїжджих, які гастролюють до Сєвєродонецька на якісь там роботи, та і просто для того, щоб відмародерити ті квартири, які ще залишились закритими і вціліли.
Знову ж таки, бачила інформацію, так це чи не так, хоча в Сєвєродонецьку і так проблеми зі зв'язком великі, але якщо вдається його десь піймати, то я так розумію, що росіяни можуть арештувати за дзвінки до України.
Ну, знаєте, людям все більше стає небезпечно виходити на зв'язок. Якщо можна було там десь з криш багатоповерхівок піймати сигнал, то ці місця по місту майже всі вже відомі окупантам та колаборантам. Ну, людей ганяють, відстежують і намагаються всіляко придушити, так скажемо, цей єдиний вихід для зв'язку з рідними, для зв'язку з вільною територією України.
Ну і зараз же ж поруч з Сєвєродонецьком лунають вибухи, тобто бої продовжуються. Чи відомо, от Росія нарощує контингент, тобто вони збираються обороняти місто до кінця, чи вони можуть зробити жест доброї волі? По їхнім настроям щось можна сказати? Розумію, що питання таке складне, але, можливо, є відповідь.
Ви знаєте, це важко коментувати, оскільки ну, Сєвєродонецьк як такий, його важко обороняти стратегічно. Це плато, яке знаходиться під Лисичанськом, який в свою чергу є висотою по відношенню до Сєвєродонецька. Ну, це більше питання до військових, але разом з тим настрій вони намагаються демонструвати, що вони там надовго, що нічого не зміниться, все стабільно. Хоча більшість колаборантів вже свої сім'ї повивозили до Луганська.
Ну, це зрозуміло чому. Бо знаю, що скоро прийде Україна і розумію, що потрібно буде тікати. Дякую вам за те, що доєдналися до нас.